Доброго ранку! Як завжди у цій порі в ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Після такого тижня знову дуже важко підбирати слова. Ми сумуємо за кожним, кого вже немає з нами. І віримо в кожного, хто за нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава усім, хто бореться на фронті і в тилу. Наша програма тепер не тільки про мільйони. Кожен ефір ми присвячуємо нашим воїнам, воїнам світла. Ось і зараз не зайвим було б їм подякувати, а нам згадати ось це. Це квиток <laughs> чуть не сказав благородної. А чому б і ні? Дар лотерея благородна і благодійна, а ціль її – допомога нашій армії. Отож, скануємо QR-код, купуємо квитки і разом допомагаємо нашій армії. А також ви можете цим допомогти і собі, адже це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Також ви можете допомогти собі завдяки ось таким от білетикам. Білетам «Лото Забава». Я не знаю, як це працює, а от береш в руки і настрій одразу покращується. І зрозуміло чому, адже це шанс виграти 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть цілий мільйон.
Лото Забава.
Після таких сум слова зайві, ну хіба що одне слово – удачі. І ми відкриваємо розіграш 1226-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Лотерея державна, тому що неділі щотиражу у студії тиражна комісія, яка слідкує за дотриманням усіх правил. Вітаємо вас. А всіх запрошуємо зараз до гри. Перший розіграш – розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, 300 тисяч гривень чекають на вас. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І до нас поспішає кулька під номером 25. Наступна кулька, кулька під номером 50. Кулька під номером 44. Кулька під номером 37. Кулька під номером 45. Кулька під номером 3. Нагадую, що взяти участь у розіграші «Парочка» необхідно, щоб у ваших білетах «Лото Забава» були парочки, а саме пірамідки. Саме ці пірамідки можуть подарувати вам найбільший виграш, а це 300 тисяч гривень. Кулька під номером 18. І ще одна кулька під номером 66. І далі остання кулька із цього лототрону, уточнюю я. Кулька під номером 24. Як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців. А от головний виграш втримався на кону. Ну що ж, хто знає, хто знає, можливо, наступного тиражу саме ви станете головним переможцем і саме ви виграєте головний виграш. Адже наступного тиражу на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Друзі, на дворі травень місяць. Завтра день пам'яті, примирення і перемоги. Вічна шана і слава усім, хто загинули у Другу світову війну. Вічна шана і слава усім, хто загинули у цю страшну війну. Слава героям! А нам треба жити і перемагати. Ви знаєте, Якщо ви закреслите в одному ігровому полі три горизонталі з підковкою чи двома підковками, ви виграєте головний виграш 190 тисяч гривень. Що і зробив головний переможець минулого тиражу. Я знаю, що звати його Ярослав Ярославович, він з Івано-Франківська і виграв на онлайн-білет. Ви знаєте, я завжди в прямому ефірі показую ось такий паперовий білет, придбаний на терміналі, але ще є онлайн-білети, і про це не варто забувати. Ви легко зможете їх придбати, зайшовши на сайт МСЛ. Отже, заходите на сайт МСЛ, купуйте і виграєте. Ну а зараз, який би білет у вас в руках не був, чи паперовий, чи віртуальний, онлайн-білет, ви маєте шанс стати мільйонером і виграти 1 мільйон гривень. Непогані плани, нехай вони здійсняться. Ми відкриваємо основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1226-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Великі гроші чекають саме на вас. Я бажаю всім вам удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І колька під номером 11. Колька під номером 53. Колька під номером 56. Колька під номером 50. Колька під номером 1. Колька під номером 34. 7 травня 1226 тираж «Лото Забава». На кону 190 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Колька під номером 63. Колька під номером 24.
Кулька під номером 61. Кулька під номером 36. Кулька під номером 15. Будьте, будь ласка, уважні. Але якщо ви раптом пропустите якусь кульку чи взагалі пропустите тираж, не біда, ви зможете побачити нас у запису на сайті МСЛ або на сторінці Лото Забава, Фейсбуку чи Ютубі. Кулька під номером 21. Кулька під номером 47. Кулька під номером 57. Кулька під номером 73. Кулька під номером 26. Кулька під номером 13. Вас вітає лотерея «Лото Забава», але не варто забувати про інші лотереї. Благодійна лотерея «Дар» і лотерея «Переможна четвірка». В переможній четвірці ви маєте шанс виграти 500 000 гривень. Колька під номером 62. Велика гра триває. Нагадую, на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень. Колька під номером 30. Велика гра триває. Бажаю вам удачі з паперовим чи електронним віртуальним білетом «Лото Забава». Електронний білет ви можете придбати на сайті МСЛ. Дуже зручно і легко. Кулька під номером 55. Велика гра триває. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено.
І у нас є головний переможець, як завжди у нас є головний переможець. Такі у нас правила, без головного переможця у нас просто не закінчується гра. Отже, 190 тисяч гривень виграв щасливчик, який придбав білет «Лото Забава» онлайн. І виграв він на такий щасливий лотерейний білет. Номер щасливого лотерейного білета озвучую: 0019336. І ще раз, і ще раз вітаємо головного переможця. Шановний, щойно ви виграли 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановний вельми, шановний головний переможцю, ми ще і ще і ще вітаємо вас з вашим виграшем. 190 тисяч гривень. Це красиво, це серйозно. Для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А зараз я іще раз хотів би звернутися до усіх шанувальників «Лото Забава». Пані та панове, рівно за тиждень, а це буде 14 травня, на вас чекає наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну ось, закінчився іще один тираж «Лото Забава». Як я вже казав, тепер «Лото Забава» не тільки про мільйони, про розваги чи інтуїцію. Тепер «Лото Забава» перш за все про допомогу. Допомогу державі податками, вашій родині виграшами, допомогу нашій армії. Хто, як не ми? Нам зараз, як ніколи, треба триматися разом, разом допомагати, допомагати нашій армії, допомагати один одному, тому що зараз ми одна велика родина. Ця страшна війна об'єднала нас. І тепер немає чужої біди. Ми всі міцна родина, і ми всі переживаємо один за одного, як за себе. І ми всі разом йдемо до перемоги. І перемога обов'язково буде за нами. Ви знаєте, дорогі рідні наші, саме так, рідні наші, тому що Тільки рідні люди можуть так разом триматися. Триматися і перемагати. Отож, шановні, білети «Лото Забава» і квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на сайті МСЛ і на сторінці «Лото Забава» у Фейсбуку чи Ютубі. З нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами рівно за тиждень на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ і на сторінці «Лото Забава» у Фейсбуку чи Ютубі. «Лото Забава» з Україною в серці. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.